Друзі, усіх вітаю! Я тут вранці, як за правило, завжди виходжу, роблю обхід, в грядку заходжу, <laughs> дивлюсь, що там нового, потім в квітник. У нас сьогодні так прохолодненько, хорошо. Вночі дощ пройшов, промочив гарно землю. От, я тут заглядала до своїх троянд, ті, що я нові садила, вони вже майже всі прийнялись. Ось я їх вирішила біля них гарно землю зворушити, бо там і затоптано було мною, і дощом забито. То я думаю, трошечки зворушу, бо троянди це люблять. Та, в принципі, люба рослина любить рихлу земельку. Ось ця троянда гарно розквітла. Така висока вона стала. О, так що я ось цей кусочок трошечки привела до ладу. Я просто планую, коли вони ще трошечки більше розростуться, ну там якісь листочки попускають, я хочу їх підживити. Бо тут земля така вона не дуже удобрена, виходить, і бажано їх підживлювати. І потрібно чимось оприскати по листю, бо бачу, деякі п'ятна появляються на листі. Ну, це таке буває. Троянди дуже вони до хвороб такі нестійкі. Ось, так що в планах в мене ще зайнятися цим. Ця жовта така красива. І ця червоненька теж гарна вона була. Я їх тоді попалила, обстригла, це вони вже повністю відросли. І це мій п'єрчик. Я до нього заглядаю, заглядаю, наче він вже остаточно прийнявся. Це дуже добре. От. Ось цю хризантему високу підв'язала, бо також після дощу розпалась. Вони взагалі такі крихкі, ці хризантеми. О, дощ пройшов і вони вже всі лежать на землі. Я тут маю деякі плани на свій квітник. Ну, я, як завжди, щось маю по-любому. Знаєте, це така стадія невизначеності, де має рослина, яка росте. Я ще поки в цьому початківець, знаєте, поки все сформується. Ось тут радисочка моя вирвала зараз на салатик. Ось, все поки там посадила, наприклад, потім передумала, якась нова рослинка появилася, знов пересаджувати хочеться. Ось, то я зараз поки все сформую, <laughs> то я не знаю, скільки часу пройде, ну нічого. Це моє таке маленьке захоплення, я люблю цим займатися. От, в мене ось в цьому кутку, виходить, я однорічні квіти садила, тут жоржини, астри, ось бальзамін оцей, ну тут воно дуже сильно густо все наросло. Бачите, воно там глушить повністю троянди. Там взаді сальвія така красива є, біла і червона. Ось тут ця сальвія гарно порозквітала. Я хочу трошки порозсаджувати.
Ось ці всі, ну не всі, там деякі залишити, деякі розсадити. Ось ця троянда вже, вона повністю вся позаростала все, бачите? От. Ось цей мені куточок нравиться. Ну, коротше, воно тут трошки захаращено. Я не думала, що воно таке велике все розростеться. Бо ще раз повторюсь, я початківець, я просто не знаю, які квіти, як себе показують. То я вже ж буду знати наперед на наступний рік, як де що садити. Ось такі справи. Зараз почну з майорів. Так, в мене на цьому місці росла капуста брокколі і цвітна капуста. Ще цвітна одна капуста я залишила, вона росте, а брокколі я вже вирізала, ну вона вже перецвіла вже по другому колу, навіть я її обрізала. Ось ми її їли, там я в заморозку трошки кинула. І я на це місце хочу посадити майорчики, там вони під персиком росли. От, нехай вони будуть тут, і тут їх буде видно. Коротше кажучи, моя грядочка плавно перетворюється в квітник, я так зрозуміла. <laughs> Але нічого, це однорічні квіти, вони поцвітуть, і вже на наступний рік буду по-інакшому формувати. Покажу вам трішки результату. Ось тут я на краю посадила красивезні ось ці жоржини. Одна біла, така з розовинкою, і друга темно-рожева. У мене тут морковка була, я викопувала. Пусте місце було, то вирішила посадити. Тут посадила астри. Також білі, рожеві. От в мене там така салатна капуста росла, я вирвала, тому що вона трошки посохла вже. Ось, нехай будуть астри. Далі ось тут майорчики, ви бачили. Тут ці астри, вони такі гарні, ніжні-ніжні, також заростають. Так, далі ось тут жоржинки, вони трошки, ну, похилилися, тому що тільки пересаджені. Ну нічого, я їх гарно полила, вони піднімуться, я думаю. Далі ось цю частинку, дивіться, як вона зразу все видно стало розчищено так гарно. От, і тут повністю майори були, воно так все, ну, нічого видно не було. Ось одна троянда, друга і третя. Тепер їм тут є місце, там гортензію тепер мою видно. Все буде гарно. Потім тут трошки розчистила, забрала звідси високі астри. Так вийшло, що взаді низькі квіти, ножниці забулась, а астри спереді були, і вони все закривали. Ну, якось так воно було, не дуже. <clears throat> Тепер мені подобається. Ось, далі зараз підемо тепер на той квітничок, на той куточок.
Тут я залишила, тут наче, ну, нехай так і буде. Я вже не стала там лопатою ковирятися, бо там дуже так воно все. Тут трошки розчистила бальзамін, забрала звідси, він теж височезний дуже і перебиває. І тут, дивіться, яка ця троянда шикарна. Її зразу тут видно стало. Тут я залишила пару жоржинок. От, далі, бачите, там сальвія гарно видно. От тут вже якось так воно, ну, кожну рослину видно стало. Петунії гарно розрослись, потім алісум красивий. Ось ця сальвія також. Ось ця трояндочка також розцвіла, що я її пересаджувала раніше. Вона прямо розрослась дуже гарно. Ось така краса в мене вийшла. Я не знаю, мені подобається. Ось так. Тепер все гармонійніше виглядає. Ось тут мені цей персик такий вимахав, вже високий-високий. Ось цей куточок мені подобається. Видно ці шишечки. Так воно все на цих шишках гейхерки, туї, все воно видно тепер. От. Та хризантема жовта. Так що ось такі справи. Я не знаю, мені результат подобається. Ось там цей помідор височезний такий вимахав. Це, напевно, що якийсь пізній сорт, бо на ньому взагалі там висять помідорки, вони ще малесенькі і зелені. Вони даже, ну я не знаю, коли вони будуть достигати. Дивіться, як, можливо, його обрізати треба. Ось, але на ньому і цвіту багато є, і там помідорки висять. Ну, пізніше будуть свіжі помідори на осінь.
Ще хотіла показати нашу малечу, вони вже такі виросли, більше самостійні, вже вони самі п'ють молочко. Я йому зробила тут такий маленький вольєрчик, застелила. Бачите, вони тут всі разом граються. Ось Боня вже більше уєдиняється від них, відпочиває, вже хоче бути на самоті. Вони вже в нас такі доросленькі хлопчики, хлопчики, дівчинка, вже скоро будемо прилаштовувати в нову сім'ю. Бонічка стерилізується і так буде. Тут мені Денисик допомагає прибрати кімнату, ну, принаймні допомагає скласти свої іграшки. Це вже дуже великий плюс. Ось, зараз поприбираємо, покупаємось і будемо відпочивати.
На цьому, друзі, буду відео своє закінчувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім пока-пока.